Мої вітання! Сьогодні дуже ніжний десерт. Готується швидко,просто, тож приготуємо. В кастрюлі в мене 500 мл молока. Додаю до молока, воно холодне, 3 столові ложки кокосової стружки і відправляю на плиту довести до кипіння. Це в мене кукурудзяний крахмаль, ні, не можна замінити картопляним, буде не той результат. Цукор додаю, краще замініть на борошно, як завжди, всі пропорції інгредієнтів під відео в описі. Одне куряче яйце середнього розміру, 100 мл молока. Ще хочу додати олію ванільну. Молоко з кокосом дійшло до кипіння, заварюємо крахмаль з яйцем. Повертаю до кастрюлі і на середньому нагріві плити заварюю. Ось що виходить, достатньо густе. Після того, як воно закипіло, пішли перші бульки. Так як це крахмаль, а не борошно, борошно вже було б готове, а крахмаль треба ще проварити одну хвилинку. Вершкове масло 20 грам. В гарячу суміш додаю. В мене ось така форма, вже підготувала, харчова плівка, розмір 16 на 16. Взяла таку форму, бо хочу, щоб на відео вийшли гарні цукерочки. Ви берете будь-яку, яка у вас є. Це може бути пластиковий бокс, від пластику навіть краще відходить, ніж від металу. Виливаю все в форму, розрівнюю і готово. Харчовою плівкою в контакт, щоб поверхня не завітрювалась. Все ж таки це як заварний крем. Та в холодильник на годину-дві. Хай охолоне.
Пройшло в мене 2 години, достаю із форми. Проріжу тонким ножем, пройдусь по краю. Нарізайте будь-яким розміром, який для вас зручний або подобається. Я буду нарізати кубиками. Підготувала я мигдаль. Ось бачите, трошки його підсмажила, так більш ароматний, та кокосова стружка. Тепер кожен шматочок спочатку в кокосову стружку, а потім в мигдалеві пелюстки. І виходять ось такі гарні шматочки. А зараз результат. Цей десерт виходить дуже ніжний, він просто і швидко готується. Приготуйте цей десерт для вашої родини. Сподіваюсь, вам буде смачно. Смачного!